Дорога шкільна родина, щиро вітаю вас з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Моє привітання просте: здоров'я міцного, щастя безмежного, добробуту в оселі та Божого благословення. Бажаю зустріти прийдешній дві тисячі двадцять третій рік у колі рідних, близьких і друзів. Нехай Новий рік принесе всім перемогу, мир та процвітання. І нехай попереду буде тільки чиста дорога до світлого майбутнього. З Новим роком!
Новий рік нам дарує надії на любов і на мир в Україні. І нехай сніжно-біла зима нас святковим теплом обійма, хай здійсняються всі наші мрії, і кохання нам серце зігріє, хай на дворі метіль завива, йдуть до нас новорічні дива. З Новим роком привітання линуть звідусіль. За вікном казковий вечір віє заметіль. І так гарно всіх кружляє цей святковий час. Хай здійсняться всі бажання кожного із нас. Новий рік нам дарує надії на любов і на мир в Україні. І нехай сніжно-біла зима нас святковим теплом обійма, хай здійсняються всі наші мрії, і кохання нам серце зігріє, хай на дворі метіль завива, йдуть до нас новорічні дива. Хай усіх нас в новім році лихо обмина. Ми за це п'ємо шампанське від душі до дна. Подарунки хай приносить цей святковий час. І хай збудуться бажання кожного із нас. Новий рік нам дарує надії на любов і на мир в В Україні, і нехай сніжно-біла зима на святковим теплом обійма, хай здійсняє.
Вітаю!
Привіт, шановні!
Дозвольте вас привітати з новим дві тисячі двадцять третім роком.
Хай світле новорічне щастя уйде у ваше життя і принесе з собою достаток, здоров'я та приємні спогади.
Бажаю вам щодня знаходити привід для посмішки і відчувати себе закоханим у життя.
Нехай серця наповнюються щастям, а в хаті панує затишок, мир та спокій.
З Новим роком та Різдвом Христовим! Швидше загадуйте свої побажання, адже в таку чудову пору вони зобов'язані обов'язково здійснитися.
Вітаємо і від душі бажаємо не падати духом та обличчям олів'є, відчувати легке сп'яніння від шампанського і щастя, завідувати великими фінансами і жити веселими романсами.
З Новим роком вас, дорогенькі!
З новим щастям, любі!